Упродовж п'ятнадцятого століття на Піренейському півострові відбулися значні політичні та військові зміни. Реконкіста, спільна боротьба християнських держав за витіснення мусульман з Іберії, династичні конфлікти, об'єднання королівств Кастилії й Арагону, а також численні війни за спадщину і контроль над ключовими регіонами. У таких умовах сформувалося Іспанське королівство. У перші десятиліття п'ятнадцятого століття на Піренейському півострові були локальні конфлікти між Кастилією та Гранадою. Війська Кастилії здійснили кілька військових походів у глиб мусульманських територій. Вони захопили дрібні фортеці на прикордонні. Ще більше ситуація погіршилася через боротьбу за владу в самому еміраті. Внутрішніми проблемами Гранади вирішив скористатись Хуан другий Кастильський. першого липня тисяча чотириста тридцять першого року розгорілася битва при Ла-Ігеруелі. Кастильські війська, очолювані Альваро де Луною, перемогли, зазнавши значних втрат. Ця перемога стала найбільшим здобутком кастильців у конфліктах з Гранадським еміратом за часів Хуана другого Кастильського. Хоч кастильцям і не вдалося захопити Гранаду, правителем призначили Юсуфа четвертого. Це обмежило незалежність емірату і прискорило його подальше завоювання. Ще однією важливою перемогою Кастилії стало відвоювання Гібралтару у мусульман у тисяча чотириста шістдесят другому році. Кастильці отримали звістку про те, що значна частина гарнізону маврів тимчасово покинула місто, тому фактично без бою захопили потужну фортецю, яка мала важливе стратегічне значення. Хоч формально Іспанське королівство постало на початку шістнадцятого століття, ключовим моментом для об'єднання Іспанії став шлюб Ізабели Першої Кастильської та Фернандо Другого Арагонського. Проте цього могло й не статися, попри домовленість між Енріке четвертим Кастильським та Хуаном Другим Наварським. Після смерті короля Арагону Альфонсо П'ятого усі його іспанські території успадкував Хуан Другий. На той час Хуану Другому уже не потрібен був союз із братом Ізабели Енріке четвертим, тому останній вирішив знайти сестрі більш підхожу партію. Претендентом був старший син Хуана Карл четвертий Наварський, який ворогував зі своїм батьком. Проте цей шлюб став неможливим після ув'язнення Карла. Також на руку Ізабели претендував Афонсу П'ятий Португальський, якому Ізабела відмовила. Претендентом був кастильський дворянин Педро Хірон Пачеко, однак він раптово захворів та помер. Шлюбу з Ізабелою прагнули навіть королі Англії та Франції Едуард четвертий та Людовік одинадцятий. Проте і цим претендентам Ізабела сказала ні. Цікаво, що шлюб з Людовіком одинадцятим мав позбавити її прав на Кастилію.
Тим часом Хуан другий Арагонський потай домовився з Ізабелою про весілля зі своїм сином Фернандо. Після дозволу Папи Римського на шлюб у тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році Ізабелла та Фернандо одружилися. Після смерті Енріке четвертого розпочалася боротьба за престол Кастилії та Леону. В Енріке четвертого була донька Хуана, яку деякі дворяни вважали незаконно народженою. Підозри, що її справжній батько не король, а фаворит його дружини, викликали кризу престолонаступництва. Сам король ще за життя не міг визначитися: то визнавав Хуану спадкоємицею, то віддавав перевагу своїй сестрі Ізабеллі. Врешті, після смерті Енріке, Ізабелла проголосила себе королевою Кастилії. Її підтримали багато міст, чимало впливових родів і, головне, її чоловік Фернандо, спадкоємець Арагону. Але португальський король Афонсу П'ятий мав інші плани. Він отримав підтримку родичів Хуани, заручився з нею та у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році ввів війська в Кастилію, щоб захопити трон. Так почалася війна за кастильську спадщину. Одним із перших великих епізодів цієї війни стала облога Бургоса. Це стратегічно важливе місто Кастилії швидко перейшло на бік католицьких монархів Фернандо та Ізабели. Але власна цитадель, потужна та укріплена, залишалася в руках гарнізону, вірного Хуані. У червні тисяча чотириста сімдесят п'ятого року об'єднані війська Ізабели та її чоловіка Фернандо почали облогу. Місто підтримало королеву, але сама фортеця протистояла ще понад півроку. Захисники очікували допомоги від Афонсу П'ятого, але поразки португальців на інших фронтах і невдала морська кампанія підірвали надії. Наприкінці грудня гарнізон капітулював. Захоплення Бургоської фортеці стало не лише воєнною перемогою, а й потужним політичним сигналом. Північ Кастилії опинилася під контролем Ізабели. Знаті міщани поступово визнавали її владу. Цей успіх став одним із перших рішучих кроків до перемоги у війні. Однак кульмінацією конфлікту через кастильську спадщину стала битва при Торо. Напередодні португальські війська Афонсу П'ятого та його сина Жуана Другого взяли в облогу Фернандо в місті Самора. Облога виявилася для португальців більш виснажливою, ніж для кастильців, тому португальці вирішили повернутися до Торо. Фернандо переслідував ворога, і неподалік від міста армії суперників зійшлися в битві. Фернандо командував центром, де зосередилися королівська гвардія і війська підрозділів Ідальго. Ліве крило утворили лицарі у важких обладунках, найпотужніша частина кастильців під проводом кардинала Мендоси. Праве крило включало шість дивізій легкої кавалерії.
Португальську армію в центрі очолив Афонсу П'ятий, з ним були лицарі та чотири загони піхоти. Праве крило складалося з португальських дворян та кастильців архієпископа Толедського Альфонсо Карільо. Ліве крило було найпотужнішим. Елітні війська королівства разом з армійською артилерією та метальниками списів. Їх очолив Жуан Другий. Сили Фернандо та кардинала Мендоси рушили на Афонсу П'ятого. Вони протиснули центр і правий фланг ворога. Афонсу відступив до Кастронуньо. Через погоду та темряву його військо втратило стрій і розсіялося у різнобіч. Кастильці здобули значну перевагу, захопивши португальські штандарти та здобич. Натомість на протилежному фланзі Жуан Другий розбив праве крило кастильців, які відступили в безладді, зазнавши важких втрат. Жуану вдалося майже без жертв закріпитися в таборі та навіть прихопити із собою полонених. Оскільки найсильніші частини обох армій здобули перевагу на своїх флангах, кожна зі сторін вважала себе переможцем. Утім, остаточну перемогу в боротьбі все ж отримали Фернандо та Ізабела. Король Афонсо П'ятий через три з половиною місяці після битви відступив з Кастилії. Ізабела, заручившись підтримкою кортесів, проголосила свою доньку спадкоємицею престолу Кастилії, позбавивши Хуану шансу зайняти престол. Проте протистояння між Португалією та католицькими монархами продовжувалося. Португальці успішно атакували замки та села, спалюючи їх. Натомість Ізабела вирішила атакувати португальців у центрі їхньої могутності – на морі у Гвінейській затоці. У битві за Гвінею португальці перемогли, попри значну перевагу кастильців у кількості кораблів. Жуан Другий захопив їх зненацька, тож вони здалися португальцям, які безперешкодно захопили весь кастильський флот разом з великим вантажем золота. Головним наслідком цієї битви стало підписання Алкасоваського договору між Португалією та Кастилією у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році. За ним Афонсо П'ятий відмовився від своїх претензій на кастильський престол, визнав католицьких монархів суверенами Кастилії та відмовився від Канарських островів. У відповідь Ізабела Перша Кастильська визнала за Португалією панування в Атлантиці, португальський суверенітет над Мадейрою, Азорами та островами Зебри. Крім того, угода закріпила шлюб між Ізабелою, старшою дочкою католицьких монархів, та Афонсу, спадкоємцем португальського престолу. Примирення з Португалією та об'єднання Кастилії й Арагону в єдине королівство зміцнило позиції Фернандо Другого та Ізабели Першої. Вони прагнули об'єднати Іспанію під християнською короною. Єдиною перешкодою залишався Гранадський емірат.
Гранада до того часу зберігала мир із Кастилією, сплачуючи щорічну данину. Але емір Абул Гасан Алі припинив ці виплати, чим фактично оголосив про кінець васальної залежності. У тисяча чотириста вісімдесят першому році він захопив прикордонну кастильську фортецю Саара і поневолив місцевих мешканців. Для Ізабели та Фернандо це стало приводом для війни проти еміра. Католицькі монархи вирішили ударити у відповідь. Ціллю стало місто Алама, важлива мусульманська фортеця в горах. Напад організував Дон Родріго Понсе де Леон, герцог Кадіський. Вночі його загін підійшов до стін міста. Це була несподіванка для мусульман. Кастильці ударили раптово, тому уникли значного спротиву. Вони прорвалися всередину і зайняли фортецю. Так, християни вперше за довгий час закріпилися на території емірату. Мусульмани спробували відбити місто, але невдало. Попри облогу, Аламу вдалося втримати. Королівська армія надіслала підкріплення, і кастильське командування організувало оборону. З цього моменту розпочався наступ на Гранаду. Він тривав десять років. Після захоплення Алами кастильське командування розвинуло наступ і перейшло до атаки на Лоху. У травні тисяча чотириста вісімдесят другого року війська під проводом короля Фернандо другого виступили на місто. Лоха мала стратегічне значення, оскільки контролювала доступ до внутрішніх районів Емірату. Її гарнізон очолював молодий Боабділ, син еміра Абдул-Гасана. Кастильці спробували обложити місто, однак наштовхнулися на добре організований опір. Фортеця була укріплена, місцевість складна для розгортання артилерії, а мусульманський гарнізон діяв рішуче. Облога тривала кілька днів. Християнські війська мали труднощі із постачанням і не змогли прорвати оборону. Після кількох невдалих штурмів Фернандо відступив. Проте невдала облога Лохи зіграла на користь Фернандо та Ізабели. Боабділ повстав проти свого батька і проголосив себе еміром Мухаммедом дванадцятим. Тож Абдул-Гасан втратив підтримку частини гранадської знаті. Це призвело до громадянської війни всередині емірату. Наступного року Боабділ вирушив у похід проти кастильських військ, але зазнав поразки під Лусеною і потрапив у полон. Король Фернандо другий Арагонський вирішив скористатися Боабділом для подальшого завоювання Гранади. Полонений погодився визнати кастильський сюзеренітет в обмін на підтримку в боротьбі проти власного батька і дядька. Тим часом, власне, у Гранадській державі розгорнулася внутрішня боротьба за владу. Брат Абдул-Гасана, Абу Абдаллах Ал-Заграль, захопив владу в Малазі. Так, емірат остаточно розколовся на три центри – Гранаду, Малагу, Гуадікс. У тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році Абдул-Гасан помер. Еміром визнали його брата Ал-Заграля. Боабділ утік під захист Фернандо та Ізабели.
Того ж року розбрат серед мусульманських правителів та хитрість маркіза Кадіса посприяли захопленню Ронди. Падіння міста дозволило кастильцям встановити контроль над Марбеллією. Важливою подією Гранадської війни була облога Малаги. Місто мало ключове значення як головний порт держави. Через нього надходили зброя, припаси та зрідка допомога з Північної Африки. Її оборону забезпечували цитадель Алькасаба та висока фортеця Гібральфаро, з'єднані подвійним оборонним муром. Фернандо другий Арагонський спробував домовитися про капітуляцію на добрих умовах ще до облоги міста. Однак марно. Тому кастильці розпочали облогу. У їхньому війську були регулярні підрозділи з Кастилії й Арагону, італійські найманці, а також досвідчена артилерія під командуванням Франческо Раміреса. Морська блокада остаточно перекрила доступ до порту. Протягом облоги Фернандо кілька разів пропонував оборонцям капітулювати, але отримував відмову. Малага трималася понад три місяці, але наприкінці серпня, через брак їжі, дезорганізацію і втративши надію на підкріплення, мешканці розпочали переговори. Фернандо другий більше вже не пропонував почесних умов. Більшість гарнізону і частину населення продав в рабство, решті дозволив залишитися лише під суворим контролем. Захоплення Малаги остаточно ізолювало Гранаду від моря. Це була одна з найгучніших перемог Кастилії у війні, яка продемонструвала – падіння Емірату – лише питання часу. Улітку тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року численне християнське військо рушило до мурів міста Баса. Це була одна з найдовших і найвиснажливіших операцій у Гранадській війні. Облога тривала понад півроку. Місто захищали форти та природні бар'єри, а також гарнізон із майже двадцяти тисяч добре підготовлених воїнів. Все це ускладнювало штурм. Католицькі війська спорудили укріплені табори та використовували гармати, але стіни Баси виявилися надто міцними. Артилерія була малоефективною проти них. Неочікувано, ключовою персоною облоги стала Ізабела Перша. Перебуваючи в Хаені, вона особисто подбала про логістику. Організувала постачання харчів, облаштування табору та медичну службу. Коли облога затягнулася, війська виснажилися, а їхній моральний дух похитнувся, королева прибула до табору. Її поява стала потужним стимулом для солдатів. Слова підтримки Ізабели надихнули армію і дали нові сили, щоб продовжити облогу. Окрім того, вона надіслала старійшинам Баси пропозиції капітуляції на вигідних умовах. четвертого грудня тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року затяжна блокада, голод та холод змусили зрештою гарнізон здатися на почесних умовах капітуляції, на відміну від Малаги. Здавалося, війна вже закінчилася. Однак Боабділ був незадоволений винагородою за союз з Фернандо та Ізабелою.
Можливо, тому що землями, обіцяними йому, управляла Кастилія. Він розірвав свою васальну залежність і повстав проти католицьких монархів, всупереч тому, що утримував лише місто Гранаду та гори Альпухара. Перед останнім боєм за Гранаду Боабділ востаннє спробував урятувати емірат. Він звернувся по допомогу до султанів Північної Африки, але не отримав аніякої підтримки – ні політичної, ні військової. Мусульманський світ у цей час був роз'єднаний, і ніхто не бажав вступати у війну проти Кастилії та Арагону. Облога Гранади почалася влітку тисяча чотириста дев'яносто першого року. До війська католицьких монархів входили інженери та артилерія. Хрестоносці спорудили ціле тимчасове місто біля самих мурів Гранади, Санта-Фе, демонструючи рішучість не відступати. двадцять п'ятого листопада того ж року був підписаний Гранадський договір. Через кілька тижнів після цього, другого січня тисяча чотириста дев'яносто другого року, Гранада капітулювала. Християни обіцяли місцевим мешканцям зберегти їхнє життя і релігію. За умовами договору капітуляції, мусульмани могли залишитися або емігрувати, проте ця угода діяла недовго. З падінням Гранади завершилася Реконкіста, християнське відвоювання Піренейського півострова, що тривало понад сім століть. Ізабела і Фернандо увійшли в місто переможцями, а емірат Гранади зник назавжди. Католицькі монархи взяли курс на релігійну та культурну однорідність. Вони вважали, що для єдності королівства потрібна одна релігія – католицизм. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Ізабела та Фернандо підписали Альгамбрський едикт про вигнання євреїв. Євреям дали чотири місяці або прийняти християнство, або виїхати з Іспанії. Майже сто тисяч євреїв покинули країну. Багато хто втратив усе. Тих, хто прийняв хрещення, так званих маранів, усе одно підозрювали у таємному сповідуванні юдаїзму. Вони стали жертвами інквізиції. Така ж доля спіткала й морисків, мусульман, які формально прийняли християнство після реконкісти. Їм дозволили їхню мову і традиції, проте на початку шістнадцятого століття арабську мову, традиційний одяг, обряди заборонили. Мориски, особливо у гірських місцевостях Гранади, чинили спротив, але повстання придушували, а мусульман примусово розселяли по всій Іспанії. Згодом їх виганяли за межі держави. Територіальні надбання Фернандо Другого та Ізабели Першої не завершилися відвоюванням Піренеїв у мусульман. Христофор Колумб запропонував католицьким монархам сміливий план.
Дістатися Індії західним шляхом, оминаючи контрольовані португальцями маршрути навколо Африки. сімнадцятого квітня тисяча чотириста дев'яносто другого року сторони уклали угоду, відому як капітуляції Санта-Фе. У документі детально обумовили права та привілеї, які Колумб мав отримати у разі успіху. Високі державні посади у відкритих ним землях і прибутки від торгівлі з новими територіями. Для своєї експедиції на захід, у пошуку коротшого шляху до сходу, італійський мореплавець спорядив три кораблі середнього розміру. Найбільшим з них була карака Санта-Марія. Нею Колумб керував особисто. Два інші судна – менші каравели Пінта та Нінья. У серпні тисяча чотириста дев'яносто другого року Колумб вийшов в Атлантику з порту провінції Уельва. дванадцятого жовтня він прибув до Нового світу. Спочатку Колумб дістався Сан-Сальвадора, сучасних Багам, згодом до Куби та Еспаньоли, нині Гаїті. Він був переконаний, що досяг берегів Індії, тому називав місцевих мешканців індіанцями. Побачивши золоті сережки в аборигенів, Колумб наполіг, щоб вони відвели його до родовищ золота. Проте знайти його не зміг. Під час дослідження Еспаньоли Санта-Марія застрягла на мілині, тому Колумб заснував там перше європейське поселення у Новому світі – Ла Навідад. Щоправда, того ж року тубільці зруйнували його. Повернувшись до Іспанії, Колумб запевняв, що досяг Азії. З собою він привіз тютюн, ананаси, трохи золота. Він переконував, що у нових землях є значні ресурси і нібито тубільці готові прийняти християнство. Відтоді Іспанія почала розширювати свої володіння уже в Новому світі. Останнім територіальним здобутком Фернандо другого Арагонського на Піренейському півострові стало приєднання Навари. У тисяча п'ятсот дванадцятому році вона уклала з Францією проти Англії, Кастилії та королівства Арагон Блуаський договір. Це дало Фернандо привід для військового втручання. Того ж року, з дозволу Папи Римського, іспанські війська увійшли до Навари і швидко захопили її південну частину. Три роки по тому кастильські кортеси офіційно приєднали ці землі до Кастилії. Формально Навара зберегла свою назву, закони і навіть кортеси, але фактично стала частиною Кастилії. У тисяча п'ятсот двадцять першому році, вже після смерті Фернандо другого, наварці спробували відвоювати незалежність за підтримки Франції. Утім, зазнали поразки в битві при Нуайні. Іспанський контроль остаточно закріпився. Це стало фіналом об'єднання майже усіх іспанських земель у єдину монархію.
Кінець п'ятнадцятого століття став переломним в історії Іспанії. Об'єднання Кастилії та Арагону, завершення реконкісти, початок морських експедицій з відкриттям Америки та жорстка політика релігійної уніфікації заклали підвалини могутньої іспанської монархії. Католицькі монархи Ізабела Перша Кастильська та Фернандо Другий Арагонський перетворили Іспанію з роздробленого конгломерату королівств на централізовану державу. Уже в наступному столітті вона стане однією з провідних світових імперій.